Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі другого пункту. Починаємо з номера два п'ять. І отут, перш ніж поговорити, я хочу зробити малюночок. Тобто, з чим ми з вами взагалі маємо справу? Ми з вами маємо справу з ось такою фігурою, яка називається одиничне півколо. Тобто ось у нас одиничка. І якщо ми обираємо будь-яку точку на цьому колі, так, яка має координатки, давайте я отут вісім підпишу, це ікс один, ігрек один, так, ікс, ігрек. Ось я обираю цю точку. Подивіться, що у нас з вами виходить. З вами виходить прямокутний трикутник, гіпотенуза якого дорівнює одиничка. А тоді синус цього кута, ось цього альфа, це є ікс один, а вибачте, ігрек один, це ж у нас виходить ось цей катет. А косинус це прилеглий катет до гіпотенузи, тобто ікс один. Так, синус альфа це у нас протилеглий до гіпотенузи, тобто ігрек один. Ну а косинус альфа у нас це прилеглий до гіпотенузи, тобто ікс один. Що тут принципового? Що у нас з вами одиничка це максимум і для синуса, і для косинуса. Тобто ми з вами от для такої конструкції, да, коли у нас а, кут альфа змінюється від нуля градусів до ста вісімдесяти, дивіться, що ми говоримо. Синус у нас це ось ця висота, да, будемо так казати. Вона може бути нуль, якщо раптом кут нуль або сто вісімдесят. А може бути одиничка, якщо раптом висота у нас ось така. Тобто там буде не трикутник, а він у відрізочок перейде. Тобто для ось таких кутів ми з вами будемо казати, що синус у нас змінюється від нуля до одинички. А от косинус він може бути як мінус один, так і один, так і будь-яке значення цього відрізка набувати. Тобто косинус у нас з вами від мінус одного до одного. Ну, а тепер давайте подивимося, що нам тут в заданнячках пропонують. І так, номер два п'ять. Чому дорівнює синус кута, якщо його косинус дорівнює? І так, перше. Косинус нашого кута альфа дорівнює одиничка. Косинус одиниці.
Варіантів нема, окрім як синусу дорівнювати нулю. Звідки це можна встановити? Встановити це можна, наприклад, з основної тригонометричної тотожності. От сюди, наприклад, якщо ми будемо підставляти, дивіться, що у нас є. Синус квадрат альфа плюс одиничка в квадраті замість косинуса дорівнює один. Тобто синус квадрат альфа дорівнює у нас з вами а, одиничці, а вибачте, нуль. Тоді синус альфа у нас дорівнює, ну, воно дорівнює, воно дорівнює нулю. Коли таке може бути? Ну, тобто ми розуміємо, що це у нас або ось тут, або ось тут. Ну, оскільки ми тут робимо досить чітко позначення того, що косинус у нас це один, то нам підходить лише одна ось ця єдина точка. Тобто це такий аналітичний варіант. В принципі, якщо ми чітко розуміємо, що косинус набуває цього значення, то можна і відразу оцю точку визначити. Тобто синус тоді буде дорівнювати, звичайно, що нуль. Яка це саме точка? Тобто, чи це там нуль градусів, чи сто вісімдесят, якщо раптом з оцього, да, бо синус нуль у нас і тут може бути, це вже нас не цікавить. Нас питали чисто, чому дорівнює синус. І так, якщо косинус у нас раптом дорівнює нулю, ось тут давайте в зірочку знову ж таки підставимо. Тобто у нас виходить синус квадрат альфа дорівнює одиничці, ну звідки синус у нас це або одиничка, або мінус одиничка. Ну, ми з вами працюємо з отакими кутами поки що, тому отакого у нас бути не може. А ось синус одиничка, будь ласка, ось вона ця точка, де косинус нуль. Тобто цілком можливо. Можна і так, і так. Завдання два шість схоже. Чому дорівнює косинус, якщо синус дорівнює? І так. Нехай у нас синус альфа дорівнює одиниці. І так. Тобто тоді що ми маємо? Одиничка в квадраті плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Тобто тоді косинус квадрат альфа це нуль, ну а квадрат нуль це тоді тільки тоді, коли сам вираз буде нуль. Тобто косинус має бути нуль. Ну дійсно, подивіться, синус дорівнює один, це у нас отут. А якщо синус один, то косинус це нуль. Все.
Аналогічно робимо ось тут. Чому дорівнює тангенс кута, якщо котангенс... А, ні, вибачте, то я а, вперед. Так, синус у нас нуль. От коли синус нуль, подивіться, що у нас може бути? У нас може бути ця точка або ось тут, або ось тут. Тобто косинус може бути як мінус один, так і один. Зараз ми з вами те саме отримаємо аналітично. нуль в квадраті косинус квадрат альфа у нас дорівнює один. Тобто косинус квадрат альфа у нас дорівнює одиничці. Ну а тут косинус це або одиничка, або мінус одиничка. І так, йдемо далі. Чому дорівнює тангенс, якщо відомий котангенс? Ну, тут давайте ми трішечки з вами поговоримо про природу цих функцій. І так, у нас є тангенс альфа, який заданий як відношення синуса до косинуса. У нас є котангенс, який заданий як відношення навпаки косинуса до синуса. Тобто, що ми розуміємо? Що у нас тангенс альфа, да? Це що таке? Це синус на косинус. Але ж чисельник я можу перекинути як знаменник знаменника і отримати, що оце в знаменнику у мене буде ніщо інше, як котангенс альфа. Або можна по-іншому. Дивіться, тангенс – це синус на косинус, котангенс – це перевернутий дріб, косинус на синус. Тобто ми розуміємо, що тангенс – це одиничка на котангенс. І так само навпаки. Котангенс – це одиниця на тангенс. А їхній добуток, відповідно, дає завжди одиничку. Так, ну, хрест-нахрест, якщо перемножити тангенс на котангенс, у нас буде один. І так, нам треба тангенс, якщо котангенс дорівнює один. Ну, що ми тоді маємо? Давайте сюди підставимо. Що ми тут маємо? Що тангенс альфа у нас це буде один на один, ну, тобто один. Чудово. Йдемо далі. Котангенс альфа дорівнює мінус одна третя. Тобто косинус до синуса як мінус один до трьох. А навпаки тоді як три до мінус одного буде. Отже, тангенс альфа це одиничка на мінус одну третю, тобто це мінус три.
Так, номер два вісім. Тут навпаки, да, треба. Ну, дивіться. Тоді, якщо тангенс альфа ми з вами використовували це один на котангенс альфа, то котангенс альфа, відповідно, да, якщо їх змінити місцями, це буде одиничка на тангенс альфа. І тепер ми з вами будемо використовувати ось цю формулку. І так, чому дорівнює котангенс, якщо тангенс дорівнює мінус один? Тангенс дорівнює мінус один. Підставляю сюди. Отримаю, що котангенс у мене це одиничка на значення тангенсу на мінус один. Тобто також виходить мінус одиничка. Тангенс дорівнює три. Тоді ми розуміємо, що котангенс це у нас буде одиничка на три. Ну, тобто одна третя. Таким чином, ці номери ми з вами також розв'язали.